І так, дитячі купальнички, п'ятдесят сім гривень один купальник, в лоті буде тридцять штук, ціна лоту тисяча сімсот тридцять гривень, розмір дванадцять чотирнадцять, і є у нас декілька видів їх. Це ось такий суцільний купальник, ось так він виглядає ближче, класний рожевий купальничок, ззаді з вирізом, така класика на підкладочці. Ось такий купальничок, е, з двох частин складається, це ось такі трусики бускового кольору, класика, і така класна... М, топік такий, наче, в якому можна купатися, можна так і літом просто ходити. Будуть ще, е, а, суцільний ще ось такий буде купальничок в лоті, салатовий і ось такий різнокольоровий. Це такий, е, це тут сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, може бути і на дорослу дівчинку. Так, е, роздільний купальник буде в нас ось такий, е, в зірочки, такі трусики і такий топік. Зараз ось, ось такого плану топік. Е, тут у нас ось ці, та, сто двадцять два сто двадцять вісім.
Да.
А і іншого, інших по декілька штук м-, може бути більших розмірів, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, наприклад. Значить, такі, це я показала. Роздільні ще ось такі в ананасики класний, трусики і такий лівчик на бретелечках. І ось така жаточка рожева. Рожевий топик і рожеві трусики. п'ятдесят сім гривень один купальник дитячий, лотів буде тридцять штук, тисяча сімсот тридцять лот. Замовляйте наших менеджерів.